Всім привіт, з вами Ігор, і сьогодні у нас таке зовсім невеселе відео. О, обнаружив я на своїх панелях сонячних на зворотній стороні такі зовсім нехороші тріщини. О, якщо вже конкретно казати, зараз я їх покажу, ці тріщини. Не знаю, що з ними робити, звідки вони появилися, від чого вони з'явилися. От, їх до зими не було взагалі-то, я точно знаю, бо я тут лазив. Вони з'явились буквально за, може, останніх два місяці. От. Може, це як морози оці були в лютому, я не знаю, звідки вони взялися, від чого вони взялися. Зараз я вам їх покажу. О, що з ними робити, я не знаю. Пишіть, може покрасить. <laughs> Ну, красити, мабуть, не варто. О, ну, не знаю, що з ним робити. Пишіть, може, в когось теж таке ви бачили десь, як з цим хтось, може, боровся, чи це опасно для панелей, чи небезпека є там якась для життєздатності панелей, чи це не варто й перейматися. Але мені це не сподобалося, дуже сильно не сподобалося. Те, що я побачив, зараз я вам покажу. О, для нових глядачів, зараз коротенько, мій канал про альтернативну енергетику. Це саморобний тепловий насос, який вже два тижні майже не працює, бо сонячної енергії вистачає на все. От, і я його не вмикаю навіть вночі. Хата напалюється, натоплюється, навіть двері відкриваю, бо жарко аж. О, тобто березень вже в цьому плані рулить, можна повністю переходити на сонячну енергію. Режим працює, інвертор в режимі С Б У. От, і я надію, що і не треба його буде і перемикати в якийсь інший режим. Ну, може, якщо хмарність якась буде затяжна там, чи похолодання з хмарністю, то це таке. Ну, в принципі, похолодання мені не страшне, мені хмарність страшна, <laughs> холод то таке, мороз то. Аби сонце було, ви ж розумієте. Ще й у мене сонячний колектор повітряний, який працює кожен день зараз, кожен день і дуже гарно допомагає нагрівати хату. Мабуть, аж зі збитком. Оце навіть я б так сказав, що зараз, зараз в оцей період оцих моїх сонячних перетворювачів, це сонячні панелі плюс сонячний колектор, вистачало би навіть на хату більше як сто квадратних метрів. Тобто зараз мені вже навіть в опаленні зайва ця енергія, бо я ж кажу, відкриваю двері і вікно, <laughs> щоб хоч трохи пробудували. двадцять п'ять в хаті, уявляєте собі? І двадцять шість може бути. О, двадцять п'ять з відкритими дверима. <laughs> О, ну провітрювати це теж непогано. Так що я ж кажу, при достатній кількості сонячних перетворювачів, от, опалюватися березень, місяць, на все вистачає. Електроприлади, опалення, на все, на все, на все. Без газу навіть. Навіть газ на це і не потрібен. О, ще є в мене досвід використання вітрогенератора, ще є в мене Д Ц циркуляційний насосик, якщо кому цікаво, там дивіться.
Автономне опалення навіть без двісті двадцять, якщо немає, можна там автоматизувати, перемикається, воно все як потрібно. Ще є в мене консультація в першому закріпленому коментарі, всі умови консультації, і там же буде посилання на відеогляд моїх сухофруктів, екологічно чистий вітамінчик. О. Ну все, переходимо назад і дивимося, що ж я ех, побачив недавно. І це мене дуже-дуже розстроїло, так. Ну, воно, оці тріщини є на кожній практично панелі. На кожній. Ну, я вам зараз покажу такі найбільші тріщини, щоб ви їх побачили. Тут головне, щоб камера. Ну, ось, о, наприклад, дивіться. А. Бачите? Це підкладка. Ось о, шильдик панелі. Д Н А Solar. Говнопанелі, я б так сказав. От, і ось, о, бачите, ось. О. Бачите, і так вони пішли, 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 пішли цими полосками. Отак от ось, о, бачите, яка тріщина. О, сфокусувалося, думаю, гарно вам видно її, да? Якраз оці всі тріщини, якраз по лінії токознімальних доріжок. Ось, о, бачите, ці то. У мене тут по дев'ять цих доріжок, чи по дев'ять, чи по скільки. Ну, щас порахую. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять навіть. дванадцять доріжок, і вони якраз оці тріщини по оцім токознімальним доріжкам. Воно, бачите, вони просвічуються через підкладку, там, де немає елемента цього кремнієвого. Ну, там тільки підкладка і скло. Ось тут підкладка, скло, і видно оці доріжки, і вони якраз навпроти цих доріжок. І вони, ці тріщини, кругом. Я навіть їх ось нігтем, а так от якщо провожу, то я, бачите, зачіпляюся навіть за неї. Тобто вона досить глибока. Таке от неподобство на всіх. Ось от друга панель, бачите, те саме. Те саме, бачите. І напроти, знову ж навпроти. Чого ця підкладка порепалась, я не знаю. Не знаю, вона ж не на сонці взагалі, вона під склом, під елементом, може від морозу. Може вона неякісна. Ось теж, бачите. Ось о, дуже знову така. От. Ось о, біля коробки клемної, бачите, теж порепалося, такі прям тріщини, а такі. Ось, навіть нігтем я її ось зачіпаю навіть, зачіпаю нігтем.
Ось, о, ну я ж кажу, на всіх. На всіх, на всіх панелях воно є. Ось, о, дивіться, яка тріщина. О, вона не через усю йде, вона трохи десь закінчується, десь починається, але ж, але ж вона є. Бачите, що робиться. Це просто капець. Не знаю, скільки вони ще ці панелі проживуть з цими тріщинами. От. Ну я щось думаю, що це тільки в мене таке. Не може такого бути, щоб... А може у всіх? Та ні, у всіх <laughs> навряд чи. Мені здається, що це тільки в мене таке. Ну, бо я такого ще ніколи не бачив, ні в кого не бачив, ні на Ютубі, ні на відео, ніде. Ось, бачите, теж біля коробки. Тріщини, ось, ось, тріщини, ось. А, ось. Ось, будь ласка, вони всі, всі, всі. Ну, кожна панель має тріщини, тільки е, різну кількість, різну довжину, різну глибину. А так, то вони всі потріскані, всі. Може, вам здалеку не видно цього, але я бачу на кожній панелі. Ось, бачите? Ось теж, ось. А, і якраз навпроти, навпроти доріжок. Може, це доріжки гріються, та воно ото рве її. Ну, мабуть, неякісна підкладка. Мабуть, неякісна підкладка. Ось, бачите. Це просто капець. Ось. Ось вона йде аж через усі ось. Ось, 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 ось. Ось, так, ото так, ото так, ото так. Ото. Ну, просто капець, я ж кажу. О, ну, вода, звісно, тут не затече. Ось о, тріщини, ось о. Вода не затече, бо це нижня сторона. Ну, все одно мені воно не подобається. Може його покрасити. <laughs> Хай воно його може дорве повністю та покрасить оцю нижню сторону. Ну я не знаю, якщо туди краска затече на оті олов'яні доріжки, мабуть, що воно там не роз'їло його щось. Чи може нічого не робить. Хай воно так і стоїть. Ну, ось, бачите, вони всі потріскані. Геть усі. Бачите. Геть усі. От такі от я говнопанельки придбав, бачите? Бачите. Всі, всі потріскані. Ой, не знаю, що робить. Чим це чревато.
Що воно вилізе? Ну, працюють, вони то працюють і, ну, нормально працюють, щоб щось, якісь зміни в роботі я не замітив там. Зменшення потужності там чи ще щось. Працюють собі, як завжди, але ж ну, це, ну як оце, що це таке? Що це таке оце? Що це? Я не знаю, що це таке. Коротше, надіюсь на вас, що ви щось напишете мені, що це значить, чи мені треба переживати варто, чи не варто переживати, чи це може воно так, от, і воно так і буде працювати ще довго, я не знаю, наскільки довго і, і як. Мені це невідомо. Звісно, буду надіятися, що будуть працювати, але настрій воно мені підпортило. Оці тріщини. І, мабуть, на даху там так само. Хоча я не можу там залізти під панель. Ні, може камерою зміг би залізти, подивитися. Але мені здається, що там так само, бо це той самий бренд, тільки взяв я їх в різних продавців. О. І по-різному термін рік там. Ці, ці в мене навіть на даху, в мене перші я їх взяв, а ці другі через рік. То на даху, якщо тут такі тріщини, <laughs> там мають бути ще більші, бо тим на рік старші ті панелі вони. Ну, от таке от неподобство, самі бачите. Коротше, не знаю, таке відео. О, ну, от так от. Пишіть, що ви про це думаєте. Чи щось робить з ними, чи що нічого не робить. Чи якось це виправлять, чи захищать. Тут, а що тут захищать? Ну, ззаду, не знаю, коротше, от таке відео. Всім дякую. До побачення.